Анна Кир'янова. Чорна заздрість і рожеве платтячко. Одна дівчинка прийшла в садок святково одягненою, перший раз за весь час. У неї була тільки мама, і вони бідні дуже були, і чомусь цю дівчинку Елю завжди стригли наголо. Вона носила чистеньку білу хустинку, а платтячко було рожеве. Я добре пам'ятаю. З рожевої фланельки з круглим комірцем, а на грудях три хвилясті стрічки пришиті біленькі, і білі гудзики на рукавах, дуже гарне платтячко. Коли ми лягали спати на свої розкладачки, ліжечок не було. Еля лягла прямо в платі. Вихователька не помітила, а то б вилаяла Елю. Я розуміла, чому дівчинка так зробила, і ви розумієте. Вона просто не хотіла знімати таке гарне, таке ошатне плаття, як у принцеси, адже всім відомо, що принцеси носять рожеві фланелеві сукенки і красиво в них ходять і танцюють у чешках і в рожевій сукні, як Еля на уроці музики. Вона і сама стала рожева від щастя, дуже красива. Років 4 нам було тоді. А потім на прогулянці одна дівчинка взяла і спеціально штовхнула Елю з усієї сили, прямо в бруд. І все. Платячко забруднилось, порвалося збоку, під пахвою така велика дірка і бруд. І ця тиха дівчинка тихо плакала. Все обличчя було в брудних патьоках, а хустинка впала з лисої голови. І зла дівчинка обзивала Елю, домріялась лиса мрійниця. Вона була дочкою виховательки і часто била інших дітей. Я теж плакала, ми ж іще маленькі були, беззахисні перед злом. Так от, коли хтось нападає на іншого, звинувачуючи в гордині і отруйно каже «зніміть корону», мені відразу ця історія згадується. В гордині звинувачують ті, хто вражений більш страшним пороком, заздрістю, чорною заздрістю, яка змушує псувати чуже рожеве плаття і штовхати в бруд мрійницю просто за те, що вона одягла рожеве платтячко і посміла радіти йому. Тепер ми давно не маленькі, але одні таки ходять в рожевому, а інші в чорному. У душі теж є одяг, і ми його прекрасно бачимо. І корону знімати не треба на вимогу заздрісників, раз вони її бачать, значить, вона є насправді.